Про єврейську мудрість складено легенди цілими народами, і це цілком зрозуміло, адже євреї вважаються одними з найкмітливіших і найрозумніших людей, які здатні отримати вигоду з майже будь-якої ситуації. Хоч би як ставилися до цього народу, не можна не визнати, що єврейська мудрість відома практично кожному на планеті. Вислови єврейського народу – це не просто цікаві фрази, а справжня скарбниця, з якої можна отримувати знання нескінченно. У цьому відео ви дізнаєтеся про вісім найдавніших принципів єврейської мудрості, які передаються з покоління до покоління. Вони підійдуть людям будь-якого віку та соціального статусу. Перше правило – бережіть свою честь та гідність. Це одна з наймудріших порад, яку батько може дати своєму синові. У будь-яких обставинах важливо пам'ятати про власну гідність і не принижуватися перед тими, хто фізично чи морально сильніший. Якщо вас принижують чи використовують, це неправильно. Остерігайтеся небезпек з усіх боків, будь то друзі, начальство чи жінки, ніхто не має права маніпулювати вами. Якщо ви помітили тривожні знаки в оточенні, змінюйте своє коло спілкування, інакше ваша самооцінка буде підірвана. Цей вислів не про гординю, а про здорову рівноправність у відносинах. Друге правило – вчіться приймати труднощі. Нічого страшного, якщо з вас сміються, набагато гірше, коли про вас плачуть. Ця єврейська фраза популярна у Михайла Жванецького. Єврейські мудреці прагнуть донести цю думку до молоді, адже життя не завжди гладке. Це звивистий шлях, яким можна падати і вставати. Незграбні ситуації та важкі часи загартовують нас, і до цього треба бути морально готовим. Пам'ятайте, труднощі будуть завжди, навчіться їх любити. Третє правило – любіть книжки. Багато хто скаржиться на відсутність грошей, але насправді страждає від нестачі знань. Любов до книг вирізняє практично всіх євреїв. Вони збирають свої скарби та часто перечитують улюблені твори. Якщо у вас є єврейський друг, ви знаєте, що він ніколи не розлучиться зі своїми книгами. Знання займають мало місця, і якщо ви маєте піднімати золото і книгу, спочатку підніміть книгу. Четверте правило – цінуйте свою працю та зароблені гроші. З грошима не так просто, як без них, але кожен єврей шанує їх. Це не пов'язано з тим, що багато кого вважають скупими. Просто працьовитість – це частина їхньої культури. Кожне досягнення дається їм із зусиллям, і тому євреї не вихваляються своїми доходами або не витрачають їх даремно. П'яте правило – шануйте старших.
Існує безліч єврейських прислів'їв про людей похилого віку, адже вони користуються повагою. Хоча вік у багатьох культурах асоціюється з мудрістю, не варто повністю покладатися на поради від людини похилого віку. Якщо ви бачите мудреця, який розмовляє з бовдуром, знайте, що це розмова двох бовдурів. Шосте. З жінками будьте обережні. Якщо ви знаєте чоловіків єврейської національності, то розумієте, який вплив на них надають жінки. Чоловіки ретельно підходять до вибору супутниці життя, оскільки невдалий шлюб може стати бідою протягом усього життя. А розлучення – це не те, що практикується у цьому народі. Сьоме правило. Уникайте пліток. Єврейський народ негативно ставиться до чуток та порожніх розмов. Ну і головне, яке діти засвоюють з дитинства – у людини два вуха та один рот, щоб він більше слухав і менше говорив. Восьме правило. Поважайте сімейні цінності. У житті євреїв сімейні цінності посідають важливе місце. Як кажуть матері, хто не має дітей, той добре їх виховує. Батьки вчать дітей говорити, а діти вчать їх мовчати. Важливо вкласти в розум дітей правильні життєві установки, а не просто забезпечити їх матеріально. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.